Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Чудовий лосось будемо готувати двома способами. Беремо лосось 800 грам, таких 4 гарних великих кусочки. Беремо пательню, 3 столових ложки оливкової олії, нагріваємо і вложуємо лосось. І смажимо на великому вогні до золотистого кольору. Дуже скоро. Лосось готується дуже скоро. Солим, перчим і забираємо. Беремо пательню, вкладаємо 20 грам вершкового масла і розтоплюємо. Додаємо пів цибулини сиреневої, різаний.